Ай, що сталося? Чому так боляче? Ах. Записка від мами, що я попав в кому. Капець. М, Капець. А ну секунду, мені ніби якась смс-ка прийшла. Візьму телефон. А? Так. А ну секунду. Стоп. Не зрозумів. Мені написали, що ми маємо повернутися, бо нас знищать. Треба терміново Владу подзвонити. По рації. Так, вмикаємо її. Треба Владу подзвонити, давай. По рації. Влад? Влад? Влад?
Що?
Е, з тобою все гаразд?
Не знаю, проснувся на ліжку.
<laughs> Я, я на дивані в себе вдома. Тут така дивина, мені на телефон написали, що ми маємо повернутися в ту піцерію, яка підземна.
Мгм. Та в мене тільки голова, в мене голова розкалюється, не знаю, мене ніби грохнули там. Я переродився, чесно кажучи.
Ай, та що за капець якийсь?
Угу. Так, коротше, а що там, а що там буде? Що там за таке? Я не розумію.
Сказали, що вони нас вислідили. І якщо ми не повернемося туди, то нас знищать. Ну, вб'ють.
Знаєш, дуже класно описав, зараз буду якось полегенько йти до. Село біля мене, кстати, поселився був, ну, типу, дім зняв, тому, ну, і я біля нього, тому ми можемо, хоча я не знаю, бо я зараз на дачі, я, я машину собі якусь візьму.
Добре. А я на вулиці зараз вийшов подихати свіжим повітрям. Я не дихав пару місяців ним. Іду в магазин, в той, якому ми завжди брали нам поїсти, попити.
Я,
Його пере...
я,
Його змінили трошки.
я не знаю, на чому мені їхати. Зараз я, я зараз виберу такий, знаєш, щоб і швидко було, ну, буде оце шосте. Так, я їду тоді полегенько до Всеволода.
Добре.
Я маю так голова розкажеться, головне зараз кудись не влетіти. Угу. Надіюсь, Всеволод на дачі, через те, що я зараз біля його дачі. Якщо він не на дачі, то, ем,
Це погано.
то поїду в місто. Поїду до нього в місто. Окей, його ворота не відкриваються, тоді буду просто бібікати. Де в мене бібікалка? Угу. Сигналю. Конечно. Не дуже в мене чути сигналку, але буду йому фарами світити у вікна. Тому, тому якщо, ну, якщо він на дачі, то він має все почути.
<laughs> Буде смішно. Я теб... я поки рацію в кишеню поставив, слухаю, що в тебе там твориться. Ладно, я поки, я поки зайду в морозиво, візьму взимку. У мене, до речі, я шапку нову купив.
Зараз я вийду з машини, буду кричати йому під вікном. О, бачу, йде, йде.
О!
О, привіт, Влад.
Все добре? Чекай, все, немає часу багато роз'ясняти, сідай, сідай в машину і поїхали.
М.
Каже, що нас, типа, типа, грохнуло там трохи, ну, ти поняв, по голові вдарили. Ми були в комі чи щось типу цього, і нам сказали, якщо, типа, Сергій переглянув їхнє повідомлення, вони побачили, типа, що він їх переглянув, ну, це чисто по логіці. І вони сказали, що якщо ми не повернемось в то підземелля піцерію, то сьогодні, тоді ми нас кік з цього світу, знаєш?
Ну, та.
Тому, знаєш, давай швидше, ми не мало заправки залишилось через те, що,
Магазин давай швиденько.
ну, там магазин.
Пацани, давайте на зв'язку, поки я теж зайду в магазин через те, що. Е, пацани, що мені брати, скажіть?
М,
Е, ти, у нас тут, як ти пам'ятаєш, я не знаю, що з, у нас з магазином, через те, що ти ж пам'ятаєш, навіть Всеволод це завжди наголошує, що в нас тут в магазині майже ніколи нічого нема, можливо.
Пацани, то я беру ж тоді щось. Скажіть, що нам, що нам треба, я оплачу.
Я, пацани, хочу трохи полежати, тому Влад, іди зараз цей магазинчик сам пожи.
Ну, так би... Добре, Всеволод, будь ласка, пішов.
В машині полежу.
Коротше, далі.
Energy drink.
Е, ми Чеш. І далі е, візьми, будь ласка, ну так, енергетик, візьми ще Кока-Колу якусь, ну, щоб пити було що, ну, якусь воду, коротше.
Ну так, ми, ми на одних енергетиках не протягнемо.
Ну, і, коротше, ще візьми щось поїсти. Я зараз подивлюсь, о, там у нас, у нас в магазині появилась їда.
О, пацани. Я піцку взяв.
Е, Ага, ну то я беру, дайте, будь ласка, що це? Давайте чіпси. Пригодяться.
Коротше, все, я купляю. Ой, вибач, що перебив.
Так, що, я купив чіпси, давайте ще жвачки. Не знаю, що жвачки. Давайте три рюкзака. Так, дякую. І давайте...
Пацани, щось ра- е, рація трошечки висне, я, Влад, тебе трохи погано чую, мені це не подобається.
Ну що, що ще нам взяти, що ще нам взяти?
А, о, вже нормально. Ну дивися, я взяв піцу, колу і energy drink. Що, ти- що, а що ти взяв?
Я взяв зараз е, на три рюкзака, щоб було все де ск- сказати. Я тоді наберу е, кожному е, е, як? У мене тут касир у нас. Ага.
Я потім скину інтернет.
Тільки. Е, Коротше, оце, це, потім я роблю, я зараз наберу багато всього, і потім ще плюс буде. О, все от біжить, зараз порадить щось шукати. Так. Що брати?
Так, добре.
Ну, я не знаю, я вас тут слухав поки уважно.
Сідай. М, Давай подумаємо.
Не знаю, чесно. Не знаю, я поки на качелі покатаюся взимку.
Будь ласка, піцу з лососем.
О, а це дуже, до речі, смачна.
О, він пішов кудати. І ще дайте, будь ласка, нам три, три ліхтарика дайте, будь ласка, три ліхтарика. А, алло, вони тут стоять, все, я взяв. Три ліхтарика.
Пацани, поможіть, я на гойдалці розкачався до смерті. А, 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 уліта!
Так.
А, мене качеля долбанула, пацани, ладно.
Я нам ще дав, я ще нам взяв пару штучок і ліхтарика. І ще й заправку, якщо що, я йому сказав. Так, заправляю.
Так, давайте, пацани, ї... давайте їдьте вже туди, а я сідаю на велик. Зараз.
Е,
Взяв. Велик.
касир, касир по нас біжить. А, все, пока, каже. Ну, окей, пока.
Давай. О! Приїхали.
Приїхали, можна сказати. Пацани, а
То я.
It seems that you had some trouble with the keypad.
чуєте ці звуки? Тут ніби сверлять.
I see what you were trying to type and I will autocorrect it for you.
Тут ніби сверлять в цій піцерії.
Thank you for choosing
Я не знаю, якісь дивні звуки.
Angsty Teen.
Що може будувати під
Так, чекай.
Мене, мене від цих звуків аж в очах потемніло, мене все розплилось спочатку. Все розплилось просто.
Skip all, давай.
The elevator stopped. You know the routine.
Пацани, ми приїхали.
You can get out now or whatever.
Кнопка.
Stay here if you want.
Де кнопка?
Тапаєм, тапаєм.
Ага.
Чекайте, присіли.
So, funny story. A dead body was found in this vent once.
Та не говори нам нічого, ну йо-йо.
Okay, so not that funny, but it's a story.
Це летить завжди всіх проганяє.
Він ще й р- цей говорить англійською. Пацани, ви повзете як сталкери, а я просто на картонах.
Угу.
Ми ніби в якихось піжамах, ні, ну серйозно. Щоб тебе.
Ой, я ненавиджу це місце.
Okay, let's start with your nightly chores.
От сюди не хочу йти, от сюди не хочу йти.
You should check on Ballora and make sure she's on her stage,
Ой,
Пацани, ви
but
задав.
взагалі тут щось пам'ятаєте?
whatever.
Я щось не дуже. Ну, типа,
Що я прийшов?
Ну, більше мене.
я пам'ятаю, що мене тут самим першим куснуло.
Ось її немає, її немає, тепер треба її флешку кинути.
Huh. I guess Ballora has better things to do. Let's zap her.
Ой, я
Я тобі все
That should be fun.
задав.
дуже легко. Бо тут поки все дуже легко, треба просто почекати.
What the hell?
Я ще не клацав, дай поклацати. Я хочу вдар... аніматроника вдарити.
Пацани, я буду біля вас, бо мені страшно.
Пончик.
Я тут тобі не знаю.
Окей.
Let's check on Funtime Foxy. Make sure he's ready for showtime tomorrow.
Тайм Фоксі, пацани. Ні, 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 ні.
Він каже, що от його, по-моєму, треба, щоб два рази до двері закрив, він дуже жорсткий якийсь.
Пацани, Funtime Foxy вообще не підпускайте, це йо дурний.
Я задав, пацани, це капець.
There seems to have been a problem with the
Я теж його
Я теж, я його пам'ятаю.
voice synthesizer. Default settings have been restored.
Його ніби треба два рази вдарити током, мені так здається.
Please proceed through the vent ahead of you to Circus Baby's auditorium.
От, от він, по-моєму, дуже сильний. Типа не то, що...
Пацани.
А ні, він є на місці, я його не побачив.
Ну, ну добре, повзем, я сподіваюся, що нас не кокнуть.
Так. Я за вами повжу.
Кокнуть, то кокнуть.
Я вже повжу.
В будь-якому випадку нам тоді нема що.
Circus Baby had a busy day today.
О!
Let's check the light and make sure she's in proper
Ви мене тут появилось, що ви повзете?
Я, я сам в
working order.
Я...
шоці, ми терепул, теп, пре, телепортнулись ніби.
Так, я вас...
Я ж заговорився.
Ви просто в мене появились. Мене... Ви просто в мене появились. Мені здається, це просто глюки через...
Oh, Circus Baby, we aren't here to play hide and seek.
Через те, що, ну, типу, знаєте, у нас потемніло в очах, ніби, знаєте,
Let's encourage Baby to come out of hiding with a controlled shock.
Це.
На ніби просто потемніло в очах на секунду через те, що, знаєте, бо...
Ну, буває.
Ну, бо, бо, ну, бо в нас була оця, ну як це називається? Ну, нас ніби
Let's try another controlled shock.
Ой.
вбили.
Пацани, я в вашу пенсію. Пацани, ви уявляєте?
There seems to be a power malfunction that is affecting our ability to properly motivate baby.
Ми в комі лежали стільки, що вже двадцять п'ятий рік наступив.
Please stand by while I reboot the system.
Це, це лежали десь три місяці, там тут чотири.
I will be offline momentarily during this process.
Ну, орієнтовно три, може навіть більше.
Various other systems may be offline as well, such as
дві тисячі двадцять п'ятого двадцять п'ятого.
Я не
security doors,
Сам.
пам'ятаю, коли ми лягли взагалі.
vent locks, and oxygen.
Дякую.
Commencing system restart.
Якраз
До речі, з Новим роком! А мене з днем народження вітаю, через те, що я тоді був в комі, коли в мене день народження.
Motion trigger, entryway vent.
Пусті. А вас не смущає, що добре, що нам фонарики
Funtime auditorium
Чого все
купили?
maintenance vent opened.
негровське?
Ліхтарики, ну ні, ну в мене
Добре, що...
Осуджую!
ліхтарики.
Funtime maintenance vent opened.
Отакий ліхтарик.
Ну, добре, що... Добре, що я оцей, добре, що я купив ліхтарики. У магазині був на заправці.
То включи!
Пам'ятаєте?
I don't recognize you.
Чи вони поламані якісь?
Я включив, бачу свічку.
You are new.
Ні.
I remember this scenario,
Свічку ліхтарик.
Пацани!
however.
Ага!
It's a strange thing to want to do, to come here.
Давайте сюди всі троє сховаємось, тут панель.
I'm curious what events would lead a person
Не знаю, чи ми повісимося, але давай.
Давайте спробуємо.
to want to spend their nights in a
Пацани, давайте
І
place like
проліземо.
закриємось. Тут можна закритися, бачите, тут є оця штучка, щоб закриватися.
this. Willingly. Maybe curiosity, maybe ignorance.
Там хтось був щойно. Там хтось щойно був.
There is a space under the desk. Someone before you crafted it into a hiding place,
Блін.
Поїли, поїли.
and it worked for him. I recommend that you hurry, though.
Пацани, нам зараз хана наступить, я боюсь.
Він смішний.
You will be safe there. Just try not to make eye contact.
Голова.
It will be over soon.
Та якась людина,
They will lose interest.
Лялька.
дівчинка.
Лялька ні.
Яка лялька ти?
Вентиляція закрита, пацани.
Пацани, ховаємося!
Не знаю.
Сховався.
Давайте закриємо.
Закриваю.
Мені здається, що хтось захоче до нас сюди прийти, тому ліпше закрити.
Пацани закрились. Чекайте, чекайте, там якісь звуки.
Закрив.
Хоч би зараз не треба було відійти обернути.
Пацани, давайте тихо, бо воно як почує, нам може бути погано.
Давай.
Вони тут ще й роботи якісь затіяли. Це хто співає?
Тут болтика не вистачає.
Хто це робить?
Я пчихну, може вона почулася?
А, справді. А може це вона видьоргує? Вона ж трималась до цього. Або воно. Я не знаю, хто це. Так вона до сих пір ніби сверлить.
І Паша.
Чи то мені здається, у мене галюцинації, походу. А! Пацани, тримайте!
Ти
Нам, нам кінець.
Тримаємось.
Ні, давайте, давайте, ми сопротивляємося, давай.
Що нас є, дядя?
Ні, пацани, не здаємось.
В мене руки щось скользять, воно спадає.
Ну, реально, ні.
Ні, ні.
Пацани, нам кінець. Але дивіться, чисто по логіці ми прокинемось уже тут, якщо нас...
Остання надія, друзі, є.
Або може взагалі не прокинемось. Ну, в нас вийшло ніби. Я рухатись не можу.
Так, пощастить. Тихо.
Пацани, помагайте!
Та стояти тут, ця фігня падає, куди?
Як?
А все.
Це нам капець.
Yes, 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 давай.
Ми нормально. Це що за такий механік, який нас трьох переробив?
Я не знаю. Та це ж робот, він сильніший за нас, це аніматронік. Ви що, не пам'ятаєте, що було? А боже, це ж ця історія.
When your guide comes back
Пам'ятаєте?
Тихо.
online, he is going to tell you that he was unsuccessful, that you must restart the system manually. He will then tell you to crawl through Ballora Gallery as fast as you can to reach the breaker room. If you follow his instructions, you will die. Ballora will not return to her stage anymore. She will catch you. The power will be restored shortly. When you crawl through Ballora Gallery, go slowly. She cannot see you and can only listen for your movement. When you hear her music become louder, she is growing near, listening for you.
Стучить.
Wait and be still.
Чш. Це що?
Thank you for your patience. It seems that the power system cannot be restarted automatically.
Пацани, ну його нахер.
You will need to restart the power system manually.
Я тікаю.
Please return to the primary control module.
Пацани, давайте дивимося назад.
Motion trigger, Circus Gallery
Я
Я дивлюсь назад.
vent.
знаю, пацани, ми тут просто.
Дивіться, дивіться.
Пацани, це капець зараз.
You will now be required to crawl through the Ballora
Нам...
Пацани, чуєте, пам'ятаєте, коли
Gallery using the vent on the left
Пам'ятаєте, що це...
ми були зовсім ще маленькі?
to reach the breaker room. It is recommended that you stay low to the ground and reach the other side as fast as
У, у, у Влада в селі.
Ну.
possible as to not disturb Ballora.
Та-та-та.
Пам'ятаєте, як, як до нас вперше в житті аніматроніки прийшли?
I will deactivate myself momentarily as to not create an auditory disturbance. Deactivating.
Опа.
Пацани, дивіться, пацани.
Ballora Gallery maintenance vent opened.
Нам тут десь сюди лізти, бачите?
Йоп.
Знаєте що?
Ні, не лізь!
Ми чуємо звук.
Я пам'ятаю.
А, чорт. Знову. Знову ці кошмари, знову галюцинації. Пацани, ви мене чуєте? Мене з'їли, але в мене знову ці галюцинації. Хтось з вас живий хоча б? О, ні. Пацани. Ні. Влад.
А, я ніби вас чую, я не знаю.
Влад, я тобі буду підказувати.
Як ти ж тебе ж ніби оцей...
Та галюцинації, ти не пам'ятаєш, що після того, як нас їли, ми могли як через галюцинації виживати. Повзи далі.
А вона, вона біля мене десь.
Повзи далі, повзи далі, вона від тебе права, справа далеко, зліва від тебе. Справа. Стій! Вона їде прямо, ще не їдь. Можеш їхати. Я ніби бігаю, капець. Чорт, чому я з цим столкнувся? А, боляче. Стій на місці.
Вона біля мене.
Ні-ні-ні, вона далеко ніби, але будь акуратний.
Зараз коли приближається.
Я та. Вона. З... Стій! Вона в міліметрі від тебе. Почекай. А, а, чому так все болить? Стій. Їдь, їдь, іди точніше.
А чого повзу?
Вона кудись за... назад пішла. Стій, стій, вона біля тебе.
It seems you are taking a long time. Please proceed as quickly and as quietly as possible.
Його не хватало.
Швидко, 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 давай повзи. Та би сказали, що треба чи швидко прийти, чи що, я цього не зрозумів. Стій! Не йди до Влада, не йди, бо я тебе знищу.
Хай, хай він іде вже до сраки. Він нам такого порадив, що нас чуть раз не вбили. І вас двох грохнули зі Всеволодом. Я вже його слухати не хочу, я буду полегенько.
Давай, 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 давай! Вона тобі щойно на ногу і на голову стала. Почекай, може, я зараз схоже, можу зникнути через галюцинації. Я можу зараз. Ти, я сподіваюся, не...
Близький біля дверей. Я дуже близький біля дверей.
Я бачу. Голова все болить. Іди.
Ні! Пацани,
М. М.
ми знову тут, а як ми тут прокинулись? Чи то галюни?
Вони, оцей хід знову відкритий.
О, ні. Полізли.
Капець.
Ballora Gallery maintenance vent opened.
Пацани, тихо, будь ласка. Я ж нічого не чую. Вихід приближається, і це добре. Вона зараз знову буде тут, я впевнений. Почекай. Блін, вона тут дуже поряд. Я на секунду зупинився на місці, бо я злякався.
It seems you are taking a long time. Please proceed as quickly and as quietly as possible.
Все. Сергій, давай пройдемо.
Я без радістю чекаю.
Почекай до мене, будь ласка, стій на місці поки.
Чекайте, я вже біля виходу. Майже. Залишилось трошки.
Ой-ой, я її бачу.
Я теж. Сергій, можеш почекати на мене, будь ласка?
Ну, давай я вже долізу, ну то ж швидко. Я навіть не...
Як і я.
Yes!
А.
You may now interface with the breaker control box.
Є.
Using the interface may disrupt nearby electronics.
А де ми? Стоп.
If you feel you are in danger, feel free to disconnect the interface temporarily until it is safe to reconnect.
І коли оцей, і коли...
А як ми почуємо? Стій. Ай, та знову ж я тут. Це якийсь жах. А, стоп, тут я ж дома. А, оце я лоханувся. А, я... А що ми вдома робимо? М. Так, треба пацанам подзвонити. Ш- Ну, стоп, мені щось прийшло. А ну, секунду.
Пацани, по рації, алло, чути?
Алло, да.
Угу. Прийом, прийом.
Вам теж прийшла ця смс?
Та.
А, а ну зараз.
Я, я тільки зараз подивився.
Ага, прийшла.
Коротше, дивіться, ви як хочете, я вам говорю. Я туди приїжджати не збираюсь.
Та я теж.
Як вони...
Ну, я, мабуть, теж.
Ну, як вони, по-перше, мені все рівно, я не, я не буду йти на чисту смерть. Це таке саме, якщо йти, якщо запхати руку бегемоту в рот. Оце так само. Ми приїжджаємо в місце, де нас грохають якісь, не знаю, якісь аніматроники. Для чого нам їхати? От якщо при, приїдуть і нас заберуть звідси, от тоді ще поговоримо, може.
Я впевнений, що цього і не буде.
Тому, ага, тому все, я собі іду спати і все. Пішли вони всі, знаєте, до одного місця.
Блін, дев'ята ранку, капець, я з- як спати, я не розумію. Ну добре, йду посплю, через те, щоб ж. Ну добре, пацики, давайте. Пока.
Давай. Давай. Я теж не буду, мабуть.